Ніч над містом розправила крила, мирним сном Вифлеєм спочиває. І могутня нічная сила всеволодарка ніч покриває. Все поглинуто тишею ночі, все навколо спокійне, байдуже. Всі заснули, хто хоче й не хоче, та не сплять в полі декілька мужів. Пастухи, що отари пильнують, не заснули знаменної ночі. Тож побачать вони та почують ті події великі й пророчі. Пастухи, не пани й не підпанки, раптом сяйво побачили в полі. Серед ночі далеко до ранку бачать, ангел спускається долі, а з ним військо з небес незлічене. Пастухи чують славу та співи, бачать ангелів кількість велику і злякалися страхом великим. Не лякайтесь, ангел промовив, я вам радість велику звіщаю. Бо Месія Спаситель сьогодні народився в Давидовім краю. Не було йому місця в палатах, не знайшлось йому місця в гостині. Пастухи поспішили шукати і знайшли його в яслах на сіні. В сповиточку дитятко лежало, над ним мати та Йосип стояли. Пастухи йому все розказали і всі разом Отця прославляли. Обіцяв Бог Месію послати, обіцяв Бог спасіння дать людям. А коли, та ніхто не міг знати, тож чекали, коли він прибуде. Як прийшов, то свої не признали, його ждали із царського дому. З Назарету ж царя не приймали і так гірко програли на тому. Різдво відмічаємо сьогодні. Двадцять довгих століть проминуло, та не скінчилась милість Господня. Бог не хоче, щоб люди поснули. Бог спасіння в Христі посилає. Бог запрошує кожну людину. Хто Христа в своє серце приймає, той повік не помре, не загине. Знову прийде на землю Спаситель. Хоч пройшло вже дві тисячі років. Ось на хмарі гряде Визволитель, отже чути легкі його кроки. Він на землю прийде не дитятком народитися в яслах овечих. Він той самий, що був від початку. Царський одяг у нього на плечах. Він тепер не слуга й не учитель, не страждалець в гріховному світі. Цар царів і вселеної житель. Він прийде, щоб судить, а не вчити.
Над людьми ніч розправила крила, не ховаймось під крилами ночі, хоч могутня земна є сила, та збувається слово пророче. Скиньмо пелени темні, мерзені, вириваймось на світло, на волю, бо ж спасіння з'явилось на землю, поєднаймо з Христом свою долю. Перед Богом в гріхах наших каймось, на землі нам нема що втрачати. Від духовного сну просинаймось і виходьмо царя зустрічати.